Вітаю вас, мої любі! Яка пора року зображена на малюнку? Вірно, зима. Що лежить навколо? Який сніг? Що ви бачите на малюнку? Що роблять діти? Послухайте, будь ласка, вірш. Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг, лопатий. Ми у двір скоріш підем. Візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати. Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Дітки, як іде сніг? Тихо, тихо. Який сніг? Вірно, лопатий. А куди підуть діти? Правильно, у двір. Що діти будуть робити у дворі? Так, вони будуть прокидати стежку біля ганку лопатами. А що запитала мама? Як вчинили діти? Вправа доскажи віршик. Необхідно закінчити речення. Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг, лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку.
Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Давайте ще раз разом повторимо віршик. Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг, лапатий. Ми у двір скоріш підем. Візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати. Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Діти, яка пора року настала? Зима. Чим вона відрізняється від осені? Молодці, малята! До нової зустрічі!